Логіст каже, блядь, 15 тисяч раз перевір, типа, чи стільки, скільки треба палет. Мало бути 66 палет. До нього говорю, тут, типа, 63 палети. Ні, ні, там 66. Прикинь, це в Данії. Типу, ні, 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 там 66 палет. Кажу, ну то що ти, блядь, рахувати не вмієш? Кажу, пересчитуй, блядь. Кажу, там 63 палети. Ну, блядь, ходить недовольний. А, ну да, ще дві палети доложити. Кажу, три палети, дві палети доложити. Я такий, блядь, на нього дивлюсь, ти думаєш, з мене прикалуєшся чи що? Доложив три палети, поставив, розізлився і поїхав. Бо, типу, там фірма трошечки далі, а типу, тут в них склад, блядь, прикинь нас. О, пацани, о, фірма Надурія. Зразу вам говорю, Данія, ну, біля Уейл. Ну, ти представляєш, блядь. І типа, три палети не хотів доложувати. І він мене вже, типа, попросив мене, щоб я грузив. Я, блядь, гружу, кажу, то я мене не входить тут, а кажу, палети ваші криві, блядь. О, він такий злий під'їжджає, тут, типа, попхав їх, підсунув, типа, думаю, та пішов ти берег.